Так, вітаю, панове. Розберемо, як побудувати простий інвертор постійного струму змінний з дванадцятивольтовою батареєю, ну ясно, що на двісті двадцять змінного. Так, ви можете створити простий інвертор постійного струму змінний дванадцятивольтової батареї. Спочатку ви вивчаєте, як працює інвертор, потім збираєте потрібні деталі, проєктуєте свою схему, виконуєте кілька розрахунків, пам'ятаєте про безпеку. Вибір правильних компонентів має велике значення, оскільки ви хочете отримати надійні результати. Ви можете використовувати інвертор живлення для таких цілей. Резервне живлення вдома під час відключень, блок живлення для активного відпочинку на природі та кемпінгу, системи сонячної енергії, можуть, можна перетворити їхню енергію на двісті двадцять, живлення інструментів від мережі і підтримка малого бізнесу. Основне інверторного живлення. Інвертор живлення перетворює постійний струм D C від акумулятора на змінний струм I C, змінний двісті двадцять. Більшість речей у вашому будинку потребує змінного струму для роботи. Ну, ясно, що з дванадцяти на двісті двадцять потрібен ще й трансформатор підвищування. Інвертор живлення, інвертор або інвертор. Це силовий. Угу, просто несколько раз. Інвертор Д В Т. Це силовий електронний пристрій або схема, яка перетворює постійний струм D C на змінний струм I C. Інвертор живлення використовується, коли потрібно живити пристрої змінного струму від, наприклад, автомобільного акумулятора або сонячної панелі. Інвертор живлення не просто змінює струм, він також допомагає контролювати частоту, підтримує стабільну напругу та покращує якість живлення. Це дозволяє вам користуватися улюбленим гаджетом та приладом, навіть якщо ви не поруч із розеткою. Так, ось деякі поширені способи їх використання. Це щось аналогічне попередній було лекції. У системах сонячної енергії інвертори перетворюють постійний струм від сонячних панелей на змінний струм до вашого дому. Такий спосіб використання допомагає вам отримати чисту енергію для повсякденного життя. Ін. Система резервного живлення, інвертори. Живлення перетворюють постійний струм від акумулятора на змінний, коли енергія відключається. Ці пристрої забезпечують роботу вашого освітлення та приладів під час перебоїв. Системи Д Б Ж, джерела безперебійного живлення, використовують інвертори або УПС англійською, да? Інвертори живлення для миттєвого живлення у разі припинення подачі електроенергії. Це захищає важливу електроніку та систему від раптової втрати живлення. Це безперебойники їх називають. Багато людей використовують інвертори живлення для кемпінгу, заходів на свіжому повітрі та автомобілях для роботи невеликої потужної техніки. Тобто ще й Дом на колесах. Ви також побачите інвертори живлення, що використовують малим бізнесом у майстернях та будиночках, що не підключені до мережі. Такі способи використовування гарантують нанесення енергії там, де вона потрібна, і там, де неможливо провести проводку. Да? Як бачите, існує багато способів використання інверторів живлення. Ви можете використовувати один для резервного живлення сонячної енергії або для зарядження телефону під час походу. Зважаючи ні на що, ці способи використання роблять життя простішим, комфортним. Принцип роботи інвертора постійного струму змінний. Перетворення. Генерація сигналу. Коли ви хочете перетворити постійний струм з дванадцятивольтної батареї на змінний, вам потрібен спосіб змінити напрямок струму, тобто міняти його. Синусоїду треба дати. Саме тут на допомогу приходить генерація сигналу. Він починає з мікросхеми таймера п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ця маленька мікросхема діє як серцебиття для вашого інвертора постійного струму змінний. Вона створює постійний пульс, дуже швидко вмикаючи і вимикаючи. Ви можете регулювати швидкість цього імпульсу за допомогою ручки, яка називається потенціометром. Якщо ви хочете, щоб ваш змінний струм відповідав потужності у вашому будинку, ви встановите частоту на п'ятдесят або шістдесят герц. Таймер п'ятсот п'ятдесят п'ять працює як нестабільний мультивібратор. Він посилає прямокутний сигнал. Цей сигнал не є плавний, як змінний струм від розетки, але він достатньо хороший для багатьох простих пристроїв. Ви використовуєте цю прямокутну хвилю для керування іншими частинами вашої схеми. Сигнал надходить на транзистори, які діють як затвори, пропускаючи струм імпульсами. Якщо ви хочете отримати плавнішу форму сигналу, можете додати R L C фільтр. Цей фільтр допомагає сформувати прямокутну хвилю в більш округлу синусоїдальну форму сигналу, що краще для чутливої електроніки. Тобто чистий синус ми получаємо за рахунок R L C фільтрів. Порада. Якщо ви хочете живити такі пристрої, як радіоприймачі чи телевізор, намагайтеся зробити форму хвилі якомога ближчою до синусоїди. Це допоможе запобігти гудінню або пошкодженню. Фазовий зсув на перемикання. Тепер вам потрібно перемикати постійний струм туди-сюди, як це робить змінний струм. Для цієї роботи використовують MOSFET та транзистори. MOSFET – це спеціальні перемикачі, які можуть дуже швидко вмикатися та вимикатися. Він, вони приймають прямокутний сигнал від таймера п'ятсот п'ятдесят п'ять, який їм дає сигнал включитись, включитись, та використовують його для керування потоком постійного струму через ваше коло. Ось що відбувається крок за кроком. Що робиться з MOSFET, коли йому п'ятсот п'ятдесят п'ять дає сигнал? MOSFET транзистори отримують сигнал від таймера. Вони вмикають і вмикають постійний струм, створюючи прямокутну хвилю на виході. Напруга на затворі MOSFET транзисторів дозволяє точно Контролювати момент їх перемикання, що важливо для створення чистої форми сигналу. Перемикання створює для, е, два шляхи для струму, змушуючи його змінювати напрямок. Цей процес називається фазовим зсувом. Він допомагає вашому інвертору постійного струму в змінний струм створювати форму хвилі, схожу на форму змінного струму. Фазовий зсув залежить від того, як ви налаштували свою схему та типу навантаження, яке ви підключаєте. Якщо ви використовуєте індуктивне навантаження, таке як двигун, форма хвилі може зміститися ще більше. Ви хочете, щоб ваша форма хвилі була якомога ближчою до синусоїди з мінімальними гармоніками. Гармоніки – це додаткові вибоїни у формі хвилі, які мають спричинити проблеми для деяких пристроїв. Примітка. Хороше перемикання та фазовий контроль допомагають підтримувати ефективність перетворення енергії та забезпечувати безпеку у ваших пристроїв. Перетворення напруги. Зараз у вас є змінний струм прямокутної форми, але його напруга все ще така ж, як і у вашої батареї. Більшість побутових приладів потребують вищої напруги, наприклад, сто десять або двісті двадцять вольт, саме тут і приходить на допомогу трансформатор. Трансформатор використовує електромагнітну індукцію для підвищення напруги. Він приймає імпульси постійного струму низької напруги та перетворює їх на змінний струм високої напруги. Трансформатор має дві катушки. Перша катушка отримує пульсуючий струм з вашого кола. Друга катушка створює новий змінний струм з вищої напруги. Цей процес називається перетворенням напруги. Він потрібен, він потрібен трансформатору, який відповідає вашим потребам у вихідній потужності. Наприклад, якщо ви хочете увімкнути лампу, ви обираєте трансформатор, який підвищує постійний струм з дванадцяти вольт до змінного двісті двадцять вольт. Трансформатори в інверторі постійного струму зміни зазвичай працюють з ка ка де від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків. ка ка де залежить від конструкції котушки та матеріалу осердя. Якщо ви використовуєте хороший трансформатор, ви втрачаєте менше енергії у вигляді тепла. Це означає, що перетворення енергії краще і ви отримаєте більше корисного змінного струму для своїх пристроїв. Ось короткий огляд основних кроків перетворення енергії з постійного струму в змінний за допомогою інвертора постійного струму в змінний. Перший інвертор отримує постійний струм дванадцять вольт від акумулятора. Друге. Схема вмикає та вимикає постійний струм з високою швидкістю, створюючи змінний сигнал. Трансформатор підвищує напругу, перетворюючи низьковольтний постійний струм на високовольтний змінний струм для ваших пристроїв. Пам'ятайте, завжди вибирайте трансформатор, який відповідає вашим потребам. Хороший трансформатор робить ваш інвертор постійного струму змінний безпечнішим та ефективнішим. Якщо ви виконуєте ці кроки, ви зможете створити простий інвертор постійного струму змінний, який перетворює постійний струм з батареї на змінний для використання вдома або на вулиці. Ви отримаєте надійне перетворення енергії, зручну форму сигналу та правильну напругу для ваших пристроїв. Побудуйте перетворювач постійного струму в змінний, матеріали та компоненти, які можна для цього використати.
Перш ніж почати збирати перетворювач постійного струму змінний, вам потрібно зібрати всі необхідні деталі. Ось список, який допоможе вам розпочати. Перше, це дванадцятивольтова батарея, ваше основне джерело живлення. Дроти для з'єднань, п'ять контактне реле, однофазний трансформатор для підвищення напруги, лампа навантаження для тестування. Вам також знадобляться деякі електронні компоненти, щоб ваш перетворювач постійного струму змінний працював безперебійно. Це мікросхема таймер п'ятсот п'ятдесят п'ять створює сигнал перемикання. МОП транзистори діють як швидкі електронні перемикачі. Діоди – захист вашого кола. Реле допомагає з перемиканням. Транзистор, наприклад, наприклад B S п'ятсот сорок п'ять або два N два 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 два. Конденсатори та резистори для синхронізації та фільтрації. Радіатор забезпечує охолодження. Ось таблиця з деякими рекомендованими характеристиками для вашого проєкту перетворювача постійного струму в змінний. Мікросхема таймер Н Е п'ятсот п'ятдесят п'ять одна штука. Ен Пе Ен транзистори B S п'ятсот сорок два сорок вольт нуль п'ять ампер одна штука. N-канальний MOSFET І Р Ф п'ятсот сорок сто вольт двадцять сім ампер двадцять то двісті двадцять дві штуки. Майларові конденсатори нуль один мікрофарад десять сто вольт дві штуки. Резистори чотири і сім кілоом, сто двадцять кілоом, один кілоом, п'ять і шість кілоом. Трансформатор два ампера, дванадцять вольт і дванадцять вольт. Одна штука. Радіатор Н А. Загальна вартість всіх цих деталей зазвичай становить близько тридцяти доларів. Більшість з цих можна знайти у вашому місцевому магазині електроніки або в інтернеті. Схема дизайну. Тепер давайте поговоримо про конструкцію вашого перетворювача постійного струму змінний. Вам потрібна проста та надійна схема. Серцем вашого перетворювача є таймер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Чіп створює прямокутний сигнал з частотою п'ятдесят герц або шістдесят. Цей сигнал надходить на MOSFET, які дуже швидко вмикають та вмикають струм від вашого акумулятора. Ось основний вигляд дизайну. Таймер п'ятсот п'ятдесят генерує прямокутну хвилю. Сигнал від таймера керує двома MOSFET транзистори. MOSFET транзистори перемикають струм від акумулятора через первинну обмотку трансформатора. Трансформатор підвищує напругу до рівня необхідного для ваших пристроїв змінного струму. Ось таблиця, яка показує основні частини вашої конструкції, перетворювача постійного струму, зміни та їх призначення. дванадцятивольтова батарея одна, джерело живлення для перетворювача, МОП транзистор Е Р шістсот тридцять, два штук перемикачі для керування виходом, транзистор два Н двісті дві штуки використовує в схемі генератора, два і два мікрофаради конденсатора фільтрує та стабілізує ланцюг. Резистор шістсот вісім Ом встановлює струм у колі.
Резистор дванадцять кілоом використовується в схемі генератора. Трансформатор з центральною точкою від дванадцяти до двохсот двадцяти підвищена напруга з дванадцяти до двохсот двадцяти вольт. Мікросхема Т М п'ятсот п'ятдесят п'ять генерує коливальний сигнал, який керує MOSFET транзистори. MOSFET транзистори вмикаються та вимикаються, дозволяючи перетворювачу перетворювати постійний струм батареї на змінний. Етапи складання. Готові зібрати свій перетворювач постійного струму в змінний. Виконайте такі кроки. Перше. Розмістіть Т М п'ятсот п'ятдесят п'ять на макетній платі або друкованій платі. Підключіть резистори та конденсат, щоб встановити частоту таймера п'ятдесят-шістдесят герц. Приєднайте вихідні контакти таймера до баз транзисторів. Підключіть транзистори до затворів MOSFET транзисторів. Це не ж батареї до затворів MOSFET транзисторів. Підключіть MOSFET транзистори так, щоб вони перемикали струм від акумулятора через первинну обмотку трансформатора. Да, все так. Щоб вони перемикали від акумулятора. Так, підключіть центральний вивід трансформатора до позитивного виводу акумулятора. Центральний вивід трансформатора до позитивного виводу акумулятора. Угу. Так, підключіть лампочку навантаження до вторинної обмотки трансформатора. Двічі перевірте всі проводки на щільність з'єднання та правильність розташування. Додайте радіатор до MOSFET транзисторів, щоб запобігти перегріву. Переконайтеся, що ваш перетворювач постійного струму змінний знаходить в прохолодному, сухому та добре повітряному місці. До поширених помилок належить використання перетворювача неправильного розміру, погана проводка або перевантаження перетворювача. Завжди під, підбирайте вхідну напругу перетворювача відповідно до вашої батареї та ніколи не перевищуйте її номінальне навантаження. Ну і розрахунки. Вам потрібно виконати кілька розрахунків, щоб переконатися, що ваш перетворювач постійного струму змінний працює безпечно та ефективно. Ось як можна визначити правильний розмір трансформатора та вихідний струм. Розрахуйте площу осердя ес а для вашого трансформатора. Значить, один сто п'ятдесят два множимо на корінь двадцять чотири на десять, вісімнадцять це квадратних сантиметрів. Знайдіть кількість витків на вольт Т П В. Що виходить? один поділити на чотири сорок чотири, це коефіцієнт десять мінус чотири, на вісімнадцять на один три на п'ятдесят, получається один дев'яносто шість. Кількість витків на вольт. Так, ну, двісті двадцять, наприклад, множимо і так далі. Обчисліть вторинний струм. Secondary current. двадцять чотири на десять получається, ділимо на двісті тридцять на нуль дев'ять. Ага, це входний, це виходний, один п'ятнадцять амперів. Знайдіть кількість витків вторинної обмотки. один дев'яносто шість на двісті тридцять, бачите, двісті тридцять, чотириста п'ятдесят витків. Обчисліть первинну кількість витків один на нуль чотири, один дев'яносто шість на двадцять чотири, сорок дев'ять.
Ви також можете використовувати ці формули для перевірки потужності та розміру трансформатора. P дорівнює U на I обчислюється реальну потужність у ватах. Далі P на I на P F налаштовує розрахунок потужності для коефіцієнта потужності. Ага, P F. Так. І V на I обчислює потужність в кіловольт амперах. S P на P F визначає необхідний розмір трансформатора. Завжди перевіряйте свої розрахунки, перш ніж увімкнути перетворювач постійного струму в змінний. Це допоможе вам уникнути перевантажень та забезпечить безпеку вашого перетворювача. Так, зараз ми підвинемо це. Тестування інвертора. Для того, якби закін... як ви закінчите забирати перетворювач постійного струму змінний, вам потрібно його протестувати. Ось як це зробити безпечно. Перевірка напруги. Використовуйте мультиметр для вимірювання вхідної та вихідної напруги, переконайтеся, що обидві знаходяться в межах номінального діапазону. Поточне регулювання. Підключіть різні навантаження та перевірте, чи перетворювач підтримує стабільний вихідний струм. Якість форми хвилі. Використовуйте осцилограф, щоб перевірити форму вихідного сигналу, найкраще підійде гладка синусоїда. Максимальна потужність. Перевірте перетворювач з максимально номінальним навантаженням, переконайтеся, що він стабільно працює та не перегріється. І заходи безпеки. Одягайте захисні окуляри та рукавички, ніколи не торкатися проводів під напругу, уникати перевантаження перетворювача. І якщо перетворювач постійного струму зміни не забезпечує очікуваного вихідного і змінного струму, спробуйте виконати такі дії з усунення несправності. Перевірте напругу акумулятора. Повністю заряджений дванадцятивольтовий акумулятор повинен показувати дванадцять шість — дванадцять вісім вольта. Перевірте всю проводку та з'єднання на наявність нещільних місць або корозії проводки. Перевірте запобіжники та автоматичні вимикачі, замініть ті, що перегоріли. Переконайтеся, що загальна потужність ваших пристроїв не перевищує ємність перетворювача. За потреби налаштуйте параметри вихідної напруги та частоти. Переконайтеся, що перетворювач має хороший потік повітря та не перегрівається. Перегляньте посібник користувача або дізнайтеся про коди помилок або повідомлення. Якщо у вас ще виникають проблеми, зверніться за допомогою до фахівця. Якщо ви помітили такі проблеми, як відсутність вихідного сигналу, перенапруга або перевантаження по струму, перевірте наявність пошкоджених деталей, нещільно прикріплених проводів або неправильних налаштувань. Виправте це, перш ніж знову використовувати перетворювач. Ви можете зіткнутися з таким проблемою, як пошкодження модуля випрямляча, пошкодження модуля інвертора або відображення над струмом. Вони часто виникають через зміни напруги мережі, погану проводку або несправні деталі. Завжди перевіряйте конструкції та з'єднання, перш ніж увімкнути перетворювач постійного струму в змінний. Так, безпека інвертора. Запобіжні заходи щодо високої напруги. Створення інвертора означає роботу з високою напругою. Висока напруга може завжди вам Нашкодити, якщо ви не будете обережні. Навіть невеликі помилки можуть вразити вас струмом або призвести до опіків. Перш ніж розпочати, слід вивчити правила безпеки. Багато людей проходять курси безпеки або спеціальну підготовку з фотоелектричних систем. Ці курси навчать вас, як безпечно працювати з електроенергією та сонячними системами. Ось деякі сертифікати, які вам слід знати. I N C U L дві тисячі двісті правила безпеки для стаціонарних генераторів, L дев'ять п'ять чотири правила безпеки для систем накопичення енергії, I N S E сто сімдесят правила тестування інвертора і є правила підключення енергоресурсів. Ви також можете пройти курси безпеки комунальних послуг або навчання НАПСЕП П В. Вони навчають вас основам електробезпеки та будівельним нормам. Завжди замикайте живли, вимикайте живлення, перш ніж торкатися проводів. Ніколи не працюйте на ланках під напругою. Завжди одягайте рукавички та захисні окуляри. Захист компонентів. Вашому інвертору потрібен захист, щоб служити довше та працювати краще. Нагрівання є великою проблемою в саморобних схемах. MOSFET та інші деталі можуть сильно нагріватися. Якщо ви не будете охолоджувати їх, ваш інвертор може зламатися. Ось способи охолодження інвертора. Метод пасивних радіатори поглинають, віддають тепло, добре підходить для невеликих інверторів відкритих просторів. Активних охолодження. Вентилятори продувають повітря радіатора для охолодження та потрібен для більших інверторів закритих. І розширені методи для найкращого використовувати теплопровідність, конвекцію та випромінювання, допомагає підтримати високу енергію та безпеку деталей. Зворотний діод — це ще один елемент безпеки. Він забезпечує безпечний шлях струму під час вимкнення індуктивного навантаження. Він зупиняє сплески напруги, які можуть пошкодити ваші деталі. Зворотні діоди використовують в реле, двигунах та інших саморобних схемах. Вони допомагають захистити ваш інвертор і забезпечують належну роботу. Поради щодо безпечної експлуатації. Ви хочете, щоб ваш інвертор працював добре та був безпечним? Ось кілька порад, які вам допоможуть. Використовуйте правильні інструменти та одягайте засоби безпеки. Дотримуйтесь всіх інструкцій від виробників. Ніколи не торкайтеся оголених проводів та не працюйте на ланцюгах під напругою. Тримайте свої робочі місця в чистоті та подалі пожежнебезпечних місць. Переконайтеся, що у вас є хороше ізоляційне заземлення. Найкраща практика і опис. Використовуйте ЗІЗ та інструменти, захищає запчасті і запчастини. Захищає вас від ударів струмом та опіків. Дотримуйтесь вказівок виробника або уникнення помилок та нещасних випадків. Ніколи не працюйте на ланцюгах під напругою, запобігайте ураженню електричним струмом. Тримайте ділянку чист, чистою та сухою, зменшує ризик пожежі та падінь. Ізолюйте та заземліть свій інвертор. Додає ще один рівень захисту. Падіння та нещасні випадки на драбині часто трапляються в майстернях. Тримайте підлогу сухою та чистою, використовуйте подовжені стійки замість драбин. Коли це можливо, якщо використовують драбини, не стійте на двох верхніх сходинках. Добрі функції безпеки та захисту допоможе вашому інвертору прослужити довше. Ви також заощаджуєте енергію та забезпечите належну роботу вашої резервної системи живлення. Тепер ви Знаєте, як зробити простий інвертор постійного струму змінний, використовувати дванадцять вольтову батарею. Спочатку ви збираєте всі необхідні деталі, далі ви проєктуєте свою схему та перевіряєте розрахунки, після чого ви тестуєте свій інвертор завжди до заходів безпеки. Це допомагає вашому інвертору працювати належним чином, забезпечує вашу безпеку. Більшість саморобних інверторів мають К К Д вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це означає, що ви отримуєте більше потужності для своїх пристроїв і витрачаєте менше енергії у вигляді тепла. Ефективність інвертора вимірюється кількістю споживання енергії. Наприклад, якщо ваш інвертор видає сто ват на виході та використовує сто двадцять ват на вході, ефективність становить вісімдесят три відсотки. Це економить енергію та забезпечує стабільні результати. Ось деякі поширені способи використання інверторів та чого можете очікувати. Додав, сонячні енергетичні системи, високоефективні інвертори забезпечують більше енергії та менше пристрої. Розумні інвертори допомагають підтримувати стабільність мережі. Електричні транспортні засоби. Потреби потужності змінні на великі автомобілі використовують до сорока кіловат, великі вантажівки двісті п'ятдесят кіловат. Енергетичні системи для автофургонів, морських транспортних засобів та портативних пристроїв. Інвертори з чистою синусоїдою забезпечують чисту енергію для чутливої електроніки. Так. Інвертор потужністю дві тисячі ват працює для більшості приладів для автофургонів. Ви можете використовувати свій інвертор для резервного живлення сонячної енергії або коли вам потрібно живлення в дорозі. Він забезпечить чисту енергію для вашого будинку, будинку на колесах або поїздок на природу. Він може забезпечити стабільне живлення, освітлення побутової техніки та чутливої електроніки. Дякую за увагу.